Це Різдво у нас особливо, бо народжується Христос і народжується українська нація. Вона народжується на фронті, в бліндажах, в окопах, в таких хатах. Вона народжується в машинах волонтерів, які їздять на фронт. Вона народжується в очах дітей, які зараз переживають війну. Більше українська нація ніколи не поведеться на руський мір. Ми знаємо ціну руському миру. І 23-й рік буде переломним не тільки в частині війни і нашої перемоги. Ми в це віримо. А 23-й рік буде переломним і щодо нової української нації. Бо повернення до старого вже не буде. І ми будемо іншими. Всі ми і Україна буде іншою. Європейською, потужною, з найсильнішою і найкращою армією в світі. Зараз в цих умовах наші воїни роблять диво.
Артилерія, авіація, танчики, васильки, міномети. По нам, звичайно.
Стрілкотню не вважаю.
Та стрілкотню це вже.
Так, це вже. Це мухи. Я спустився в підвал школи на Житомирщині. Розбомблене було, да. І спустився, а там діточок було. І коли снікерс я даю дитині, і таке відчуття, що я їм не снікерс дав, а, мабуть, саме смачніше, що в їхньому житті було. І це змотивувало так, що я буду до останнього. До останнього, поки ми їх звідси не попросимо туди, звідки вони прийшли.
Для цього ми стоїмо тут, щоб Україна жила, щоб діти раділи кожному дню і хвилинам радості в святий вечір і Різдво Христове.
Дуже багато українців його зустрічають за кордоном. Жінки, діти. Дуже багато українців, причому їх тата, їх брати, сестри, чоловіки зараз знаходяться на фронті. І це лише духовне єднання. Але ми просимо в Господа, щоб ми перемогли, і народилася українська нація, і народилася українська держава. Найкраща держава в світі. Помолитися за Україну, помолитися за українців, помолитися за нашу перемогу і обов'язково помолитися за Збройні Сили України. І Господь нас почує і дарує нам перемогу.
Все просто. Ворог поряд, звідки стріляють, знаємо, роботу свою знаємо. А от чекати – це тяжче.
Для кожного солдата повернутися цілим, здоровим і неушкодженим додому.
Перемоги і закінчення війни.
Дід, улыбайся, дід. Я так і роблю. Слава Україні! Героям слава!
Україні перемоги і щоб Путін здох.
І, дорогі українці, приємно вам повідомити, що Христос народився!
Славімо Його!